Друзі, чотирнадцяте жовтня, місто Київ, виставка EuroBuildExpo двадцять двадцять п'ять. І сьогодні ми тут. Компанія KARMEL презентує новий мобільний завод. Це сучасне рішення для тих, хто цінує мобільність, продуктивність та швидкість монтажу. Наш завод виробляє до ста метрів кубічних бетону на годину та має цикл перемішування до сімдесяти секунд. Завод обладнано сучасним двохвальним змішувачем Sicoma та системою точного дозування матеріалів. Цей мобільний завод легко транспортується звичайним трейлером та має компактні габарити. Також передбачено встановлення силосів від шістдесяти до ста сорока тонн. Завдяки оптимізованій енергосистемі цей мобільний завод може працювати навіть від дизельного генератора, а його модульна конструкція забезпечує швидкий монтаж на будь-якому будівельному майданчику. Це нове покоління мобільних бетонних заводів, вироблено в Україні, сертифіковано за європейськими стандартами. Мобільний бетонний завод – це про надійність, гнучкість та потужність на кожному будівельному об'єкті.